Друзі, всім привіт! Далі продовжуємо виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні у нас завдання Охота на ящерів. Друзі, нажимаємо прийняти, відкриваємо карту, бачимо на карті, де нам потрібно охотитися на даних монстрів. Е, потрібно набити десять штук і після цього повернутися до цього самого ен пі сі. Е, хотів вас попросити поставити лайк під відео, також підписатися на канал. Е, буду вже на місці, продовжимо. Так, прибіг я на місце, ось таких нам потрібно буде набити зараз десять ящерів. Так, одна є. І набиваємо десять штук, після цього повертаємося до ен пі сі. Все, продовжимо вже, коли я наб'ю десять, і також ви теж наб'єте. Так, набили ми, коротше, цих десять ящерок. Тепер нам потрібно повернутися до того ен пі сі, в якого ми брали. Як ви бачите на карті, ось тут. Біжимо туди, а там вже продовжимо. Так, підбігаємо до ен пі сі, в якого брали це завдання. Розмовляємо і нажимаємо кнопку завершити. Друзі, після цього буде у нас додаткове завдання, яке ми будемо виконувати в наступному відео.
Заклинание.
Це вже частина буде друга. На цьому все, друзі. Всім дякую за перегляд відео. Всім пока.